Добрий день, мене звати Ігначенко Каміла, я учениця 10 А класу комунального закладу Запорізька спеціалізована школа-інтернат 2-3 ступенів Козацький ліцей Запорізької обласної ради. Україна починається з тебе. Я не вважаю себе героєм, лише роблю свій громадянський обов'язок. Герої – це ті, хто кожного дня, незважаючи ні на що, захищають і наближають нашу країну до перемоги. Учні та учениці Запорізького козацького ліцею активно займаються волонтерством в підтримку наших захисників і захисниць з 2014 року. Ця активність зросла з перших днів повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну. Ми плели маскувальні сітки, брали та беремо участь у всіх акціях щодо підтримки військових на фронті, виготовляємо окопні свічки, плетемо патріотичні браслети, печемо патріотичні смаколики, в'яжемо панчохи, створюємо малюнки-листівки, обереги для захисників, знімаємо тематичні відеоролики, ініціюємо та залюбки долучаємося до всіх обласних і всеукраїнських акцій в підтримку Збройних сил України. Всеукраїнська благодійна акція «Смілива гривня» в підтримку ЗСУ. Із вересня 2022 року в ліцеї, у якому я навчаюсь, організували пункти збору діючих монет. 28 жовтня зібрані кошти, а саме 3628 гривень, передали у відділення Ощадбанку, переказавши їх на спецрахунок НБУ на допомогу армії. Кожен із нас, як мешканець прифронтового міста, розуміє, що потрібно мобілізувати усі свої сили та можливості задля спільних для усіх українців мрій і цілей, вигнати чужинців-окупантів з рідної землі, подолати зло та здобути перемогу. 27 листопада я стала учасницею молодіжного клубу «Інтеракт» громадської організації «Ротарі Клуб Запоріжжя Хортиця» і зараз займаю посаду організатора. Інтеракт-клуби реалізують міські чи шкільні проекти, наприклад, збори коштів для різних цілей, проведення громадських заходів, відвідування дитячих будинків, допомога ЗСУ. Акція «Пиріжечок для друга». 27 листопада 2022 року на базі Запорізького козацького ліцею розгорнулась волонтерська кухня. Одні готували начинку з яблука і гарбуза, інші робили пиріжки для захисників. Так реалізували акцію «Пиріжечок для друга», ініційованою Катериною Галустян, президенткою молодіжного клубу «Інтеракт», що під патронатом ротарі клубу Запоріжжя Хортиця. З командою ліцеїстів та юних інтераковців тилова робота була дуже потужною. Пиріжки вийшли унікально смачними, солодкими та пишними. Такі смачні пиріжки, як у мами, ласуючи дитячими кулінарними виробами, нахвалював один із захисників. У справжньому родинному колі поспілкувалися із нашими військовими супергероями, подякували за оборону і захист країни, отримали потужну енергію віри та впевненості, що зло буде вигнане з нашої землі. Випічку склали у коробки і передали нашим воїнам світла та добра.
Святий Миколай. 17 грудня 2022 року у актовій залі Козацького ліцею ми вирішили перевтілитися у ангелів-помічників Святого Миколая та провели чарівне свято Миколая для діток із статусом ВПО. До нас завітало 100 дітей. Наша команда самостійно підготувала увесь сценарій з піснями, танцями, загадками, конкурсами, ялинкою та Святим Миколаєм. Учасники інтеракт-клубу Запоріжжя Хортиця також готували для діток талант-шоу і призи для конкурсів. Дітям та їхнім батькам дуже сподобалось це свято. Одна дитина сказала: «Це найкращий день у моєму житті». Після таких слів нам дуже добре стало на душі. Ця фраза неймовірно зігріла серця усім організаторам святкового дійства. Обласний челендж «Життя в стилі еко». Наші учні та учениці залюбки долучились до челенджу «Життя в стилі еко» від обласного центру патріотичного виховання молоді. Зібрали 1202 500 кілограмів макулатури і 19 січня 2023 року відправили у пункт прийому вторинної сировини компанії «Озон». Виручені кошти, а саме 4200 гривень, перерахували на потреби ЗСУ. Наші ліцеїсти-волонтери. Володіна Варвара, учениця 8 Б класу, виготовляє окопні свічки. Лотова Вероніка, учениця 5 В класу, зробила та передала до частини, де служить її тато, близько 100 браслетів. Єрмолова Анастасія, учениця 10 Б класу, виготовляє окопні свічки. Мотовілова Аліна та Йона Шальона, учениці 9 А класу, плетуть патріотичні браслети, роблять окопні свічки, готують тематичну випічку для захисників. Учні 5 В класу роблять окопні свічки для воїнів. Пономаренко Вікторія, учениця 7 А класу, плете маскувальні сітки. І це далеко не всі наші діти-волонтери. Ми об'єднали свої зусилля заради майбутнього нашої країни, мріємо та діємо на благо рідної України, наближаємо перемогу разом, підтримуємо наших захисників і захисниць. Дякуємо, переможемо, усе буде Україна! Слава Україні!